Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа, зустрічає школярів своїх.
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школа, ненька Україно! Нас вітає всіх із святом знань!
З Днем знань і початком нового навчального року. Нехай 2025-2026 навчальний рік буде легким, результативним і обов'язково переможним. Я бажаю всім нам здоров'я, наснаги, натхнення і безумовної віри в перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ще раз. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Разом. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє, народ України — це наше святе, ніде не знайти кращої землі. Знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Янголи наші з нами завжди, нам дають віру далі іти. Ніколи ніхто не завадить мені, вільно живу на своїй я землі. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі.